Трускавецька передає одну гривню з кожної пляшки на підтримку наших захисників.
Зе Ес У мають помітні успіхи у Запорізькій області. Залужний говорить, що ми на порозі прориву у контрнаступі. Росіяни атакували південь, Пе Пе О збили ракети у межах Одеської області, ударний Бе Пе Ел А у Дніпропетровській. А Крим атакували аж сорок два безпілотники. Вибухи гриміли і у Калузькій та Тульській областях. НАБУ викрило схему на закупівлях Укрзалізницею продуктів на шістдесят два з половиною мільйони. Підозрюють топ-чиновників двох міністерств. Кабмін звільнив Сергія Крука з посади голови Державної служби надзвичайних ситуацій. У Києві сестри виклали у соцмережі відео з танцями біля могил військових. Їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про головні події п'ятсот сорок восьмого дня Великої війни. Стосовно фронту, ситуація там важка, але змін небагато. Сили оборони мали успіх на напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка, Очеретувате. Це все у Запорізькій області. Зе Ес У закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби і продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. А так виглядають мінні поля на Харківщині. Це фото для тих, хто жаліється на повільне просування Зе Ес У в рамках контрнаступу. Прес-служба Сил спеціальних операцій показала відео звільнення Роботиного на Запорізькому напрямку і розповіла деякі подробиці. Групи Сил спеціальних операцій України були одними із перших, хто вибивав ворога на підступах до Роботиного. Бойові дії тривали не один тиждень. Це відбувалося у вкрай непростих умовах. Постійна робота російської артилерії, небо, яке кишить ворожими дронами, надзвичайно близький стрілецький контакт з противником, який намагався в будь-який спосіб втримати займану ним ділянку. Відео, оприлюднене нині, демонструє невеликий фрагмент роботи воїнів ес ес о, які мали знищити противника і витіснити його із займаних позицій. Залужний заявив американським офіційним особам, що українські військові знаходяться на порозі прориву у контрнаступі. Про це пише The Wall Street Journal. Загалом американські та українські посадовці вже кілька тижнів ведуть інтенсивні кулуарні дебати щодо стратегії і тактики пожвавлення українського контрнаступу. Американські військові закликають українців сконцентрувати свої сили, щоб спробувати прорвати російську оборону і просунутися до Азовського моря. За останні тижні Київ вніс деякі корективи, але обидві сторони все ще розходяться в думках щодо того, як переломити ситуацію з росіянами за той обмежений час, який у них є до настання зими.
Вночі у напрямку південних областей з літаків Су тридцять чотири було випущено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять з Чорного моря та дві крилаті ракети «Калібр» із малого ракетного корабля з Азовського моря. Також був пуск одного ударного Б П Л А типу «Шахед» з напрямку Приморсько-Ахтарськ. Усі п'ять цілей було знищено силами та засобами повітряних сил. Ракети у межах Одеської, ударний Б П Л А у Дніпропетровській області. Міноборони Росії заявило, що вночі аж сорок два безпілотники намагалися атакувати окупований Крим. Нібито дев'ять Б П Л А було знищено, а ще тридцять три придушено засобами РЕБ, після чого дрони зазнали аварії, не досягнувши цілі. На цьому відео телеграм-каналу «Шот» безпілотник у Криму. Також вночі прогриміла серія вибухів у Калузькій і Тульській областях Росії. Жителі міст Обнінськ і Малоярославець чули три-чотири вибухи. Міноборони Росії стверджує, що російські сили П П О збили над Калузькою областю ракету доопрацьованого комплексу П П О С двісті. Московські аеропорти тимчасово призупинили роботу. Друзі, долучайтеся до нашого клубу, клубу Української правди. Він про швидку комунікацію з нашою редакцією, про можливість пропонувати свої ідеї для наших майбутніх матеріалів, про донати і про мерч від У П. Підтримуйте незалежне медіа. Буданов дав інтерв'ю проєкту «Радіо Свобода. Крим Реалії». В ньому, зокрема, сказав, що Росія не призупиняла мобілізацію і наразі розглядає можливість додатково призвати ще чотириста п'ятдесят тисяч осіб. Минулої осені вони призвали близько трьохсот п'ятдесяти тисяч росіян. Але прихована мобілізація триває весь час і наразі щомісяця призивають від двадцяти до двадцяти двох тисяч осіб. А ще Буданов сказав, що п'ята частина російських військових, які потрапляють в український полон, здаються добровільно, тобто це близько двадцяти відсотків. Водночас додав, що в Україні є значно менше так званого обмінного фонду, ніж в Росії, тому що в перші дні вторгнення Російська Федерація нахапала в Україні велику кількість заручників, у тому числі цивільних, пенсіонерів, силових структур і просто людей. Тому наші цифри, на жаль, нижчі. Стосовно загибелі Пригожина. За даними видання Reuters, американські посадовці вважають, що літак, пасажирами якого вказувалася верхівка П В К «Вагнер», скоріш за все збила ракета з території Росії. У цей же час New York Times та Associated Press з посиланням на обізнаних співрозмовників пише, що західні розвідки вважають ймовірною причиною катастрофи літака з Пригожиним вибух на борту. Припускають, що спричинити його могла бомба чи інший пристрій на борту, хоча не відкидають і інших варіантів, як, наприклад, неякісне пальне. Супутники, якими послуговуються США для збору даних, не зафіксували пуску ракети і немає інших доказів того, що літак збила ракета «Земля-повітря». Американські співрозмовники New York Times кажуть, що розвідка США ще не підтвердила факт загибелі Пригожина, хоча багато посадовців вважають це дуже ймовірним.
І американські, і європейські співрозмовники журналістів особисто вважають, що літак у той чи інший спосіб знищили за вказівкою Путіна. Між іншим, Путін уперше прокоментував загибель Пригожина. Він висловив співчуття всім загиблим та розказав про таланти Пригожина. Цитую: «Пригожина я знав дуже давно, з початку дев'яностих років. Це була людина складної долі, і помилки у нього були серйозні в житті. Домагався він результатів, потрібних для себе і для, коли я його просив для спільної справи, як у ці останні місяці. Він був талановитою людиною, талановитим бізнесменом». Кінець цитати. Прес-секретар диктатора Пєсков, відповідаючи на запитання, чи буде Путін на похороні Євгена Пригожина, послався на насичений робочий графік диктатора. Як загибель Пригожина позначиться на групі П В К «Вагнер»? Британська розвідка вважає, що смерть лідера матиме глибоко дестабілізуючий вплив на групу. Його особисті якості – гіперактивність, виняткова зухвалість, націленість на результат і надзвичайна жорстокість пронизували «Вагнер». І, на думку розвідувальної спільноти Британії, навряд чи знайдеться наступник, який би відповідав таким якостям. До того ж, вакуум лідерства, який утворився після смерті ватажка Вагнера, поглиблюється повідомленнями про загибель засновника і польового командира групи Дмитра Уткіна та начальника відділу логістики Валерія Чекалова. В Інституті вивчення війни кажуть, що смерть центрального керівництва Вагнера підриває її здатність переломити наслідки кампанії Кремля і Міністерства оборони Росії, спрямованої на ослаблення підпорядкування і знищення організації після збройного заколоту двадцять четвертого червня. Міністерство оборони Росії створило приватні військові компанії, які вербують нинішніх і колишніх членів Вагнера, щоб взяти на себе контроль над операціями Вагнера за кордоном. До того ж, Кремль відмовився платити білоруському уряду за розгортання Вагнера в Білорусі, а фінансові проблеми вже призвели до скорочення виплат, що змусило бійців Вагнера піти у відставку. У Фінляндії арештували одного з лідерів угрупування російських бойовиків «Русич» Яна Петровського, який перебуває під санкціями Є С і С Ш А за участь у війні проти України. Затриманого підозрюють у терористичних злочинах, скоєних щонайменше в період з червня чотирнадцятого року по серпень п'ятнадцятого року в Луганській і Донецькій областях. Він перебуває під вартою. Поліція вимагає продовжити термін утримання чоловіка під вартою з метою сприяння розслідуванню та екстрадиції злочинця. Україна звернулася із запитом про екстрадицію бойовика. Речник Пентагону Патрик Райдер підтвердив, що С Ш А найближчим часом долучаться до програми навчання українських льотчиків на винищувачах еф шістнадцять. Він зазначив, що поки невідоме точне число українців, які проходитимуть навчання у С Ш А, але очікується, що буде, цитую, кілька льотчиків і, цитую, десятки обслуговувального персоналу. У цей же час Нью-Йорк Таймс з посиланням на неназваного американського посадовця пише, що підготовку льотчиків почнуть вже у вересні.
За даними газети, США змінили підхід і вирішили долучитись до навчання льотчиків із України, щойно українська сторона їх відбере. Хоча раніше планувалося, що навчання відбуватиметься лише в Європі. Льотчики спочатку пройдуть підготовку з англійської мови в Техасі, а потім розпочнуть кількамісячну льотну підготовку в Аризоні. Тим часом міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен вважає реалістичним терміном передачі Україні винищувачів еф шістнадцять за шість-вісім місяців, адже перед цим мають бути виконані кілька передумов, зокрема створення в Україні належної інфраструктури. Загалом Нідерланди передадуть Збройним силам України всі свої винищувачі, але кілька залишать для навчання українських пілотів. Кабмін звільнив Сергія Крука з посади голови Державної служби з надзвичайних ситуацій. Цьому передувала внутрішня перевірка в Де Ес Ен Ес. На початку серпня Де Бе Ер повідомило про підозру декільком посадовцям Де Ес Ен Ес через дії, яких вісімнадцятого січня цього року в авіакатастрофі загинув міністр внутрішніх справ Денис Монастирський та інше керівництво Ем Ве Ес. Кабінет міністрів призначив Сергія Крука головою Державної служби з надзвичайних ситуацій шістнадцятого лютого минулого року. Одразу після цього з'ясувалося, що його теща Тамара Крицько стала власницею трьох квартир у Рівному та замовила будівництво дорогого котеджного будинку. НАБУ та САП викрили зловживання на закупівлі Укрзалізницею продуктів для забезпечення потреб держави у період воєнного стану на шістдесят два з половиною мільйони гривень. До схем причетні екс-заступник міністра економіки та перший заступник міністра аграрної політики. Попри те, що НАБУ не називає імен підозрюваних, наведена інформація свідчить про те, що йдеться про першого заступника міністра аграрної політики Тараса Висоцького та екс-заступника міністра економіки Олександра Грибана. Наразі він займає посаду радника міністра економіки. А ще з початку року закупівлі Міноборони регулярно стають приводом для журналістських розслідувань та гучних скандалів. Про закупівлю яєць по сімнадцять гривень вже вісім місяців знає вся країна. Але про те, що закупівлі Міноборони за дуже завищеними цінами мають системний характер, суспільство дізналося нещодавно. Завдяки новому скандалу з постачанням турецькою компанією зимових курток для зе ес у. Одним із власників турецької компанії, яка отримала тридцять мільйонів доларів від Міноборони і від якої відомство натомість отримало літні куртки замість зимових за завищеною в декілька разів вартістю, був племінник нардепа від «Слуг народу». Депутата, який входить до парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Ми в «Українській правді» розібралися і знаємо більше. Подивіться розслідування Михайла Ткача на нашому каналі. Посилання з'явиться тут.
Де Бе Ер викрило в Івано-Франківську схему фіктивного зарахування на службу у військкомати родичів керівництва міста. Новобранці отримали можливість фактично не проходити військову службу, проводячи час на власний розсуд. Деякі з них спокійно брали участь у футбольних матчах у складі футбольного клубу з Прикарпаття. До того ж, вони отримували від держави грошове та матеріальне забезпечення рахунком бюджетних коштів. Джерела «Української правди» повідомляють, що йдеться про футболістів футбольного клубу Прикарпаття, який перебуває в сфері впливу мера Франківська Руслана Марцінківа. Бюро та поліція провели близько тридцяти обшуків у військкоматах Івано-Франківської області, обласних В Л К, а також за місцями проживання фігурантів. Трамп пройшов формальну процедуру арешту у в'язниці округу Фултон, що у штаті Джорджія, у справі про втручання у вибори. Його звільнили під заставу у двісті тисяч доларів. Процес затримання завершили трохи більше ніж за двадцять хвилин, оскільки колишній президент і його адвокати домовилися про запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання до того, як він здався владі. Умови звільнення, зокрема, передбачають, що екс-президент не може використовувати соціальні мережі для нападів на співобвинувачених і свідків. У в'язниці екс-президента С Ш А обшукали, сфотографували та взяли відбитки пальців. Після від'їзду з Атланти Трамп розмістив фото з в'язниці в X або в Twitter, що стало його першим постом у соцмережах з двадцять першого року. перше вересня вже не за горами. Ми продовжуємо збирати кошти на укриття для ліцею в Миколаєві. Ось тут ку ар-код. Активуйте і зробіть хоча б мінімальний донат. Учням прифронтового міста вкрай необхідний безпечний простір для навчання. Ми спільно з фондом «Сейвит» збираємо на його створення чотири мільйони гривень. У Києві дві сестри виклали у соцмережі відео з танцями біля могил військових на лісовому кладовищі. У коментарі «Українській правді життя» речниця Деснянського управління поліції в Києві Наталія Федоровська розповіла, що одна з дівчат дев'яносто сьомого року народження, інша двотисячного. Через деякий час киянок затримали біля станції метро «Золоті ворота». Вони стверджували, що прийшли на кладовище та вирішили таким чином вшанувати пам'ять про загиблих захисників України. Та правоохоронців така версія не переконала, тож вони відкрили кримінальне провадження за фактом наруги над могилами. Дівчатам загрожує до п'яти років позбавлення волі. Наразі це всі новини. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.